Книга Буття, розділ дев'ятий. Бог благословив Ноя і його синів та й сказав їм: «Будьте плідні, розмножуйтесь і наповняйте землю. Страх і ляк супроти вас нехай буде на кожній земній тварині, на кожній піднебесній птиці, на всім, що повзає по землі, і на всіх морських рибах, вам на вжиток дані вони. Все, що рухається і живе, буде вам на їжу. Так як дав я вам усі зелені рослини. Тільки м'яса, що в ньому ще життя, себто кров, не їстимете. Від усякої тварини я вимагатиму вашої крові, життя, поготів від людини, від кожної людини вимагатиму відповідальності за життя людини. Хто проливає кров людини, того кров буде пролита людиною, бо на подобу Божу створено людину. Ви ж будьте плідні, розмножуйтеся і розселюйтеся на землі та множтесь на ній. І сказав Бог до Ноя та до його синів: Оце я установляю мій союз з вами і з вашим потомством після вас, та з кожним живим створінням, що з вами, з птаством і скотом, з кожним звірем земним і зо всіма тваринами, які вийшли з ковчега. Я встановляю мій союз із вами, ніяке тіло не буде більше знищене водами потопу, ні потопу вже не буде, щоби пустошити землю. Далі сказав Бог: ось знак союзу, що його я укладаю між мною і між вами, та між усякою живою твариною, що з вами, на вічні покоління. Мій лук покладаю я в хмарах, і він буде знаком союзу між мною і між землею. І буде, що як наведу я хмари над землю, з'явиться лук у хмарах. Тоді згадаю я про мій союз, який між мною і вами, та між усякою твариною живою і всяким створінням. То й води не стануть більше потопом, щоби вигубити всяке створіння. Коли той лук буде в хмарах, я гляну на нього, щоби згадати про вічний союз, союз між Богом і між усякою твариною живою та всяким створінням, що на землі. І сказав Бог до Ноя: ось знак союзу, що його я роблю між мною і всяким створінням, що на землі. Сини ж Ноя, що вийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам був батько Ханаана. Троє оцих були сини Ноя, і від них заселилася вся земля. Ной почав порати землю і насадив виноградник. Та й випив він вина і упився в своїм наметі так, що обнажився.
Побачив же Хам, родоначальник Ханаана, що батько обнажився, та й заходився оповідати про те своїм братам на дворі. Тоді взяли Сим і Яфет, накривало собі на плечі і, підступивши спинами, прикрили наготу батька свого. Обличчя ж їх були обернені від нього, то й не бачили наготи батька. І прокинувся Ной від вина свого, та й довідався, що вчинив з ним його підстарший син. І сказав: проклятий нехай буде Ханаан, останнім рабом нехай буде він своїм братам. Ще й додав: благословен Господь Бог Сима, нехай Ханаан буде рабом його, нехай поширить Бог Яфета, нехай живе в шатрах Сима, а Ханаан нехай буде рабом їх. Після потопу жив Ной триста п'ятдесят років, усього ж прожив Ной дев'ятсот п'ятдесят років, і аж тоді вмер. Після закінчення потопу Бог наново формує людство. Подібно як на початку історії спасіння, світ знову появляється, наче з вод первісного хаосу. На початку цього процесу бачимо Ноя, наче нового Адама. До нього і до його потомків Бог промовляє те саме благословення, яке на початку книги Буття почули наші прабатьки. Будьте плідні, розмножуйтеся і наповнюйте землю. Першою вказівкою Бога, першими такими моральними директивами є давання життя, розмноження і пошана до життя. Це відрізняє, дорогі мої, біблійний опис від месопотамських міфів, де появляється мотив перенаселення. Так, вже тоді появляється цей мотив. В епосі про Атрахасіс, Атрахахіс боги вводять обмеження щодо народження. Наприклад, читаємо так в цьому епосі. Нехай буде, там мова про три таких, якби, касти жінок. Нехай буде третя група серед людей, нехай серед них буде група, яка народжує, а також і така, яка не народжує. Нехай буде серед них демон-убивця, який забирає новонароджене немовля з лона матері. Далі читаємо: визначте Угбатум, Кентум і Ігішту. Це, власне, такі три касти жінок-жриць, які не мали права на народження дітей. Забороніть їм народжувати. Звернімо увагу, що вже в древньому е, світі е, маємо згадки, не знаю, маємо м, згадки про страх перенаселення землі. Новий світ Ноя і його потомків вже назначений гріхом і дещо відрізняється від раю. Вже немає такого, такої гармонії існування з тваринним світом, як у випадку Авраама. Ця гармонія була виражена словом панування, володарювання. Адам був якби опікуном усього творіння. По відношенню до усього сотвореного світу він був як цар, як такий намісник Бога в сотвореному світі. В випадку людства після потопу читаємо вже про страх. Страх і ляк супроти вас нехай буде на кожній земній тварині. В цій дев'ятій главі книги Буття ми, дорогі мої, зустрічаємо дуже важливий термін, дуже важливий біблійний символ – кров. Кров символізує життя. Древні семіти були переконані, що в крові міститься душа, яка оживляє людину чи тварину. Така асоціація є природною і виникає з досвіду. Коли кров залишає тіло, чи то людське, чи то тварини, жива істота помирає. Також поза тілом кров змінює свій колір, так наче щось втрачає. Ну і з, з таких спостережень, власне, взялося це переконання, що в крові душа. Ну і, відповідно, в пізніших ритуалах жертвоприношення кров призначалася виключно для Бога. Про це будемо читати в книзі Левіт в декількох текстах. Бог заключає завіт з Ноєм і з усім живим створінням. І знаком цього завіту є лук. Лук на небі. Звісно, в цьому луці бачимо веселку, однак єврейський текст вживає саме мілітарної лексики і натякає на один із древніх семітських звичаїв, коли завершувався якийсь конфлікт між племенами, то на оборонних спорудах вивішувався лук. Знак того, що м, прагнемо миру, не хочемо воювати, ми хочемо приязні, дружби. Звернімо увагу, що сам Бог ставить лук на небесах, каже: я хочу приятелювати з вами, хочу заключити з вами завіт приязні.
Після потопу Ной насадив виноградник. Знову головний герой виступає наче Адам, який прагне відтворити цей первісний стан приязні з Богом, однак внаслідок сп'яніння Ной став нагим. Ну і знову, наче дежавю, наче повторення тої історії райської, коли Адам, перші наші прабатьки, спожили плід з дерева пізнання добра і зла і потім побачили свою наготу. Людина, незважаючи на свої добрі наміри, самотужки не в стані відтворити ось ту первісну дружбу з Творцем. Людина потребує Спасителя. Цікаво, що біблійний автор Ноєвого сп'яніння не представляє е, як переступу, як якогось гріха. Ну, радше так описується в категоріях якогось невдалого експерименту з виноградником. Історія сп'яніння Ноя виявляє значно більший переступ, ніж слабкість від надмірного споживання вина. Один із синів Ноя, якого звали Хам, розповів своїм братам про наготу батька. Текст зазначає, що брати знаходилися назовні. Однак лише Хам входив до намету. От, лише він тільки бачив цю наготу. Сам факт, що Хам побачив наготу батька, ще не є переступом. Ну, увійшов, побачив. Не є його вина, що він увійшов саме в цей момент, скажімо так. Ну і зрештою, єврейський текст вживає тут звичайного дієслова «раа», значить бачити. Подібно не містить в собі якогось такого негативного е, значення слово «оповідати». Читаємо, що Хам оповідав своїм братам. Ну то що тоді є суттю переступу Хама? Е, Хам не прикрив наготи батька, не вчинив того, що вчинили його брати. Вчинок Хама, згідно з пізніших вже постанов, заслуговує принаймні на прокляття. І про то прочитаємо і в книзі Вихід, і в книзі Левіт. Але прокляття вражає не самого Хама, а Ханаана. Ці старозавітні тексти показують, що гріх має вплив, соціальний вплив, вражає наступні покоління, що гріх, мій гріх, не є моєю приватною справою, навіть якщо про нього ніхто не знає. Однак, дорогі мої, і тут Господь прагне <laughs> з прокляття вивести благословення. Саме Ханаан, край, буде землею обіцяною. Саме цю землю має посісти Авраам, в якому будуть благословенні всі народи землі. І саме Ханаан край стане сценою найважливіших подій історії спасіння. До наступного розділу.